Є знижки на Декателен п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Простора і стильна вітальня. За круглим дерев'яним столом сидить жінка. На ній синій халат і домашні капці. Вона схилилася над книгою. Однією рукою тримає чашку. З їжі на столі хліб, гарбуз і молоко. Це картина під назвою «Лондонський сніданок» знаменитої австралійської художниці двадцятого століття Нори Гейсен. Нора Гейсен була першою жінкою, яка виграла найпрестижнішу нагороду за портретний живопис в Австралії – премію Арчібальда. А ще вона стала першою жінкою, яку в Австралії назначили військовим художником. Гейсен написала картину «Лондонський сніданок» у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році олійними фарбами. На ній зображена подруга художниці Еві. Еві позує у квартирі Гейсен на Дюк-стріт у Кенсінгтоні, елітному районі Лондона, який відомий своїми величними вікторіанськими будівлями та величезною кількістю посольств, які розташовані тут. Гейсен почала винаймати квартиру, коли переїхала до Британії на навчання. Тоді художниці було лише двадцять два роки. Обставити нову домівку їй допомагала мама. Попри юний вік, Гейсен заробляла на життя собі сама. Вже тоді була досить успішною. Мала персональну виставку на батьківщині, а музеї активно купували її картини. Лондонський сніданок – данина знаменитому нідерландському художнику сімнадцятого століття Яну Вермееру, тому самому, який написав одну з найвідоміших картин світу «Дівчина з перловою сережкою». Найулюбленішими кольорами Вермеера були синій та жовтий. Вони домінують майже на всіх його полотнах. Так само, як бачимо, вони переважають і на картині Гейсен. Нині лондонський сніданок належить Національній галереї Австралії.